Вітаю вас, друзі, підписувачі та гості каналу. Що зірки нам віщують, дізнаємося у цьому розкладі. Працюємо із золотою колодою Таро неба, сонця та зірок. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Дізнаємося про добрі настанови від вищих сил. Працюємо з енергіями, тому подякуйте вищим силам лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Перший варіант вказує на необхідність збалансувати фінансові або матеріальні зусилля з періодом відпочинку та відновлення. Тимчасове відкладення проєктів, коли втома від роботи потребує паузи. Вам потрібен період внутрішнього відновлення. Це час для паузи, щоб адаптуватися. Порада від карт – знайти золоту середину між паузою для роздумів та вмінням керувати ресурсами в умовах нестабільності, уникаючи надмірного відпочинку, так і надмірної активності. Другий варіант означає, що ви маєте новий цікавий проект або матеріальну можливість, але перешкоджає внутрішня невизначеність, страх або конфлікт. Проаналізуйте ризики та прийміть усвідомлене рішення, щоб рухатися вперед, незважаючи на сумніви та протилежні думки. Спробуйте об'єктивно подивитися на всі за і проти. Ця карта радить не ігнорувати проблему, а проаналізувати її. Дійте, незважаючи на страхи. Після аналізу та прийняття рішення важливо діяти. Не дозволяйте сумнівам заблокувати ваш ентузіазм та перетворити нові ідеї на застій. Третій варіант. Ваше партнерство, засноване на взаємній симпатії, буде успішним, якщо ви будете спиратися на спільні інтереси та аналітичне мислення, а не тільки на пристрасть. Для ділових партнерів співпраця має базуватися на чітких правилах та логіці, щоб емоції не заважали прийняттю раціональних рішень. Не дозволяйте емоціям затьмарити здоровий глузд. Прийміть рішення на основі фактів та логіки. Спілкуйтесь прямолінійно.